Самі футболісти не дотримували свого слова. З'явився у нас цікавий хлопчина з Австралії. Загальна кількість порядка 200-205 футболістів. В основному задоволені тим, як пройшла трансферна політика.
Давайте почнемо з трансферної політики Вереса. Вона змінилася абсолютно порівняно з попередніми всіма міжсезоннями. Як ви її, як спортивний директор, можете описати там двома реченнями, наприклад?
Ну, перш за все, я думаю, що ми досить професійно підійшли до цього питання і, так скажемо, склали таку групу людей, скаутингу, аналітика, спортивного директора, і потім вже доносилось до головного тренера саме ті кандидати, яких ми добре опрацювали, і на обговорення тої або іншої кандидатури гравця. Я думаю, ця структура вибудована добре і, в принципі, в основному задоволені тим, як пройшла трансферна політика. Були моменти такі, де ми були вже з гравцями на стадії переговорів, в принципі, десь навіть так візуально пожали один одному руки. Але бували випадки, де десь самі футболісти не дотримували свого слова. Але здебільшого ті люди, які з нами, значить вони наші, значить так мало бути, так мало скластись. Тому ми всім задоволені.
Скільки гравців було у вашому віш-листі?
73 футболісти, які повністю отримали аналіз, їхні характеристики, яких ми опрацювали повністю. І порядка 35-40 футболістів, 38, яких ми отримали, але вони навіть не дійшли до цього етапу розгляду їх як футболістів, тому що у нас відразу є певні етапи, де футболіст відсіюється, який нам не підходить. Тому загальна кількість порядка 200-205 футболістів.
З ким перемовини були найдовшими і найтяжчими з тих гравців, які опинилися зараз в команді?
Напевно, все ж таки Марко, тому що ситуація непроста, він є легіонер. Ми знаємо, що в нашій країні важка ситуація. Переконати легіонера привезти зараз в такий час в Україну – це дійсно дуже важко. З ним <clears throat> велись розмови порядка місяця, десь воно йшло добре, десь вже була домовленість з його татом, тому що всі, так скажемо, обов'язки брав на себе його тато. Звичайно, паралельно були на зв'язку з Марко, але більшість приймав рішення тата, тому що це батьки, хлопчині 22 роки, все зрозуміло. І тому Був такий етап, коли ми вже про це домовились, все, і в ту ніч почалась така масована атака, і в ту ніч випустилось близько 150 ракет в нашу країну. І на ранок тато Марка мені позвонив, написав смс і сказав: Юрій, вибачте, але ви сказали, що все спокійно, все добре, а така ситуація. Тому я вже не знав, що десь робити. Потім 2 дні дав паузу і знов включився в ці переговори, і все ж таки вдалося переконати, і дуже сподобалась позиція Марка самого, що він також настаяв на тому, що він хоче приїхати, і він не боїться ситуації в країні.
Поява в команді орендованих гравців з Полісся Янакова і Шастала – це спонтанне рішення, чи це ті гравці, на яких Верес теж розраховував, і вони теж були в цьому списку футболістів, яких ви переглядали?
Ні, звичайно, спонтанних рішень ми не приймаємо. Не приймаємо. І признаюсь чесно, по Янакову перші розмови про нього були десь 1,5 місяці назад. Я признаюся, виходив на його представника, хто представляє його інтереси. Я цікавився Янаковим і ще деякими гравцями. Шастал так само вже був запропонований, і, звичайно, від таких гравців ми не можемо відмовитись.
В продовження цієї теми, як ви узгоджуєте трансфери з тренерським штабом?
Щоб проаналізувати повністю одного гравця, на це в скаута уходить 5-6 годин на одного гравця. Коли нам попадається гравець, дивишся його по вайскауту, якщо воно лягає, якщо це наше, ми продовжуємо, включаємося в повний аналіз. Тоді от якраз на футболіста і витрачається 5-6 годин. Після повного аналізу, коли ми маємо характеристику цього гравця, він попадає до тренерського штабу, до Олега Миколайовича, так само до помічників. І вони так само починають вивчати цього гравця. Якщо у нас всіх сходиться плюс-мінус наші думки, наші характеристики, ми включаємося вже в переговори з цим гравцем.
В інтерв'ю Іван Олексійович Надєїн говорив про те, що у нас міг бути Устименко. Цей трансфер не відбувся. Якщо можете відкрити деталі, чому не сталося, і, можливо, ще якісь прізвище можете назвати, хто міг опинитися в команді, але зараз він в іншій.
Так, дійсно, Устименко, ми цікавились ним з самого початку трансферного вікна. Я розмовляв із Володимиром Баєнком по поводу нього і розмовляв з самим гравцем. Ми поспілкувались, почули один одного. Але воно десь виглядало так. Ми хотіли цього гравця все ж таки ще переглянути, тому що розуміємо, що гравець довго не грав, і була запропонована така позиція, щоб він приїхав, ми ознайомились пару днів, один на одного, так скажемо, подивились і потім вже прийняли рішення. Ну, до цього не дійшло. Я так розумію, хлопчина поїхав в Минай з іншими опціями, тому Тому не бачу змісту продовжувати.
Географія пошуків, наскільки я знаю, вона була досить широкою, і це стосувалося і африканських гравців, і навіть була людина з Австралії, так?
Так, дійсно, з'явився у нас цікавий хлопчина з Австралії. Скаут наш його знайшов, ми його проаналізували, отримали повну характеристику по ньому. Так само тренерський штаб досить високо оцінив цього гравця, і я вступив у перемовини з ним, з його агентом, і все було узгоджено, навіть більше скажу. Я відправив йому контракт для ознайомлення, все погодили. І, в принципі, ми чекали цього гравця. Навіть мені показали квитки, були куплені квитки його агентом. Але потім десь за 2 тижні до того, як він мав прилетіти, його агент скинув мені там деяку новину про наш клуб, де говориться про якесь незрозуміле банкрутство. Ну, я об'яснив цю ситуацію, що все нормально, у нас клуб один з найстабільніших, у нас все вчасно і так далі. Ну, все-таки не вдалося переконати його в цьому, і хлопчина побоявся сюди їхати, і так само агент не став ризикувати і їхати до нас.
Якщо говорити про гравців, які є в Вересі, і чи є на них попит? Чи зараз розглядає клуб те, що можна когось продати, чи, можливо, віддати в оренду?
Звичайно, ми не відхиляємося від нашої ідеології. Те, що я й сказав на наглядовій раді, кожен футболіст може бути проданий, якщо ми отримаємо цікаву пропозицію. Дійсно, пропозиції по деяким гравцям надходять. Надходять, але клуб як отримає ту пропозицію, яку влаштовує клуб, ми будемо розмовляти.
Це питання оренди чи продажу?
Продаж. Оренда нас не цікавить, поступали пропозиції навіть тут зараз на турецьких зборах по одному гравцю з оренда, з опцією викупу в майбутньому, але наразі і в нас стоять серйозні задачі, тому ми прийняли рішення, що нам краще зберегти зараз цей костяк і цих футболістів, а розглядати тільки продаж гравця.
Це продаж мав бути за кордон чи всередині України?
Це мав бути продаж за кордон.
Який результат ви будете вважати успішним і що це результат?
Дивіться, звичайно, всі говорять про першочергове завдання наше збереження в УПЛ. Мені би хотілося, і у нас є розуміння цього разом з Олегом Миколайовичем, міняти трошки ментальність наших футболістів і налаштовувати їх те, що ми є міцна, хороша команда, і в кожному матчі Розігрується 3 очки. І ми маємо думати від матчу до матчу тільки про перемогу. І зараз зимою стартує для нас новий чистий чемпіонат. Ми не хочемо дивитись в турнірну таблицю. Ми хочемо, щоб хлопці розуміли, що вони є сильні, у них так само дві ноги, дві руки, як в інших команд. І зараз ми міцні. І ми маємо виходити з великою впевненістю про перемогу. У нас зараз чудова атмосфера, хороша команда і надіємося, що повернуться наші вболівальники. Наш вболівальник для нас – це 12-й гравець однозначно. Тому ми мусимо бути міцні, особливо і в своїх стінах вдома, грати з позиції сили і показувати це в кожному матчі. Тому давайте не будемо говорити про такі речі збереження. Ні, ми маємо виходити в кожному матчі, перемагати і дивитись в кінці чемпіонату, на що ми награли.